Це буде швидше за все близько години. Тут, в принципі, це не є складне татуювання.
Ці кадри зняті не в тату-салоні, а неподалік від передової, там, де відпочивають бійці. Та й лева, кажуть, зображують не випадково.
Він же ж так само якраз і герб міста, герб Львова, звідки і сама бригада, через що його якраз і взяли.
Тату-машинку у руках тримає 27-річний Роман. З дитинства, згадує, полюбляв малювати, але спеціально цьому не вчився. А півтора роки тому також самостійно почав опановувати тату-мистецтво.
Це такий дуже заворожуючий процес, просто подивитися, що з твоїм малюнком потім людина проходить все життя. І воно дуже цікаво, на цьому дуже зосереджуєшся.
Тільки за 3 місяці Роман зробив з півсотні татуювань своїм побратимам.
Багато що б'ють герби України, патріотичні написи. Багато людей б'ють іменно символічні татуювання на пам'ять.
Ну, за цю ротацію Роман мені набив 11 татуювань. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і на нозі 11-та. Та вже як сім'я майже.
Усе, запевняє хлопець, максимально стерильно. Матеріали одноразові, робота ж для побратимів безкоштовна.
Не надто чужі люди і багато, багато брати якось грошей теж мені неохота. Це зазвичай швидше таке символічно, що вони можуть скинутись просто на розходники, на фарбу, на голки, щоб я не йшов в мінус.
Минає година, і золотистий лев готовий. Для Юрія це вже 33-те татуювання, і він разом із Романом вже роздумує над новим.
Це Снігур, він такий у нас більш тактикульний, плитоносці. У нього там чи ПМ, чи форт якийсь там стоїть, чи панамка така в крові і чека від гранати в зубах. Ну, такий чисто воєнний Снігур.
Чи займатиметься татуюванням більш професійно вже у цивільному житті, Роман ще не вирішив. Та певен, це хобі з ним надовго. Анастасія Дашко, Андрій Бригідер. Новини на Суспільному.